Чому військові використовують Signal? Ну, бо командування сказало: юзайте або Signal, або WhatsApp. І в жопу засуньте собі свій Telegram з Viber. А чому командування дало саме такий вибір месенджерів? Ну, все просто, бо так сказали спеціалісти з безпеки. Окей. А чому спеціалісти з безпеки тоді їх обрали? Бо за всіма параметрами, потребами і запитами, які були у військових, конкретно ці месенджери були найкращі. Щоб зрозуміти, чому обрали саме Signal з WhatsApp, треба зрозуміти, а які початкові критерії були, з чого вибирали. По-перше, сам месенджер у військових потрібний для горизонтальних зв'язків. Від самого початку БЗВП і до якихось курсів підвищення кваліфікації. Люди постійно комунікують і взаємодіють один з одним. Це і налагодження контактів, і обмін досвідом, тому боротися з цим це не тільки шкідливо, а й не має ніякого сенсу. Люди все одно будуть переписуватись і комунікувати між собою. Тому одна з вимог до такого месенджера полягає в тому, що його має бути дуже просто встановити як з Google Play, так і з App Store. Також важливо, щоб не було великого зоопарку месенджерів. Бо якщо для одної групи якийсь спеціаліст з безпеки сказав використовувати один месенджер, для іншої групи сказав інший месенджер, то в результаті в людини буде цілий зоопарк, і рано чи пізно вона просто заб'є і почне писати в якомусь Viber чи, прости господи, Telegram. Це як з паролями. В деяких компаній відділи безпеки вимагають, щоб паролі були з буквами, цифрами і спецсимволами. Ще кажуть, що пароль має змінюватись кожні 3 місяці, і ці паролі не можуть повторюватись. І оці заходи, на думку маразматиків з відділу безпеки, мають допомогти в захисті від злому. Але в реальності, якщо треба придумати складний пароль, який міняти кожні 3 місяці, він не може повторюватись і, в принципі, його неможливо запам'ятати, то в результаті пароль буде просто причеплений на стікер, на монітор чи під клавіатуру. І оцей стікер – це не абстрактна вигадка. Конкретно так зламали нашого бухгалтера. Після цієї ситуації я трохи переосмислив по тому, наскільки потрібно тримати баланс між зручністю для користувача і певною ілюзією безпеки для мене. І по ось цьому простому критерію більшість наворочених месенджерів типу Prinar, Element чи Session відпадають. Значить, треба вибрати щось, що доволі популярне в принципі серед людей, або якщо вибрати якийсь конкретний месенджер, який, можливо, і не найпопулярніший, треба дуже гарно аргументувати, чому саме він. Отож, що в нас в Україні найпопулярніше? Telegram. Telegram розроблений росіянами, по замовчуванню нічого не шифрує, ну, в тому плані, що сервер самого Telegram бачить абсолютно всі переписки в відкритому вигляді. І швидше за все ці переписки також читає і ФСБ. Тому він точно, прям абсолютно точно не може бути в списку гарантованих. Навіть якщо читання ФСБ – це певна ймовірність, все рівно в таких чутливих моментах краще не ризикувати. Далі Viber. Viber має повністю закритий код, тобто ми не можемо знати, що там всередині. Це такий чорний ящик.
Також Viber сам стверджує, що використовує шифрування на базі Signal, але ніяких суттєвих пруфів не дає. Тому це не так небезпечно, як Telegram, але бути впевнений в тому, що відсутні бекдори, ми не можемо. Тим більше, Viber всю свою історію ніколи не позиціонував себе як якийсь захищений месенджер. Він оце шифрування вів тоді, коли вже всі інші месенджери ввели, ну і стало бути якось несолідно без шифрування. Тому воно там швидше формальне, чисто для того, щоб могли на всяких рекламних банерах написати, що в нас також є шифрування, а не якась головна ідея Viber. WhatsApp. WhatsApp має шифрування від Signal і підтримується Facebook. Він постійно проходить різні криптографічні аудити, а також шифрування наскрізне в нього доступне у всіх чатах по замовчуванню. Тобто самі сервери WhatsApp не можуть читати, що ви пишете. Майже ідеальний варіант, єдиний нюанс в тому, що він керується Фейсбуком, а сам Facebook славиться тим, що старається витягнути по максимуму всієї інфи для того, щоб продавати вам рекламу. Тому, якщо обирати щось популярного, що найкраще захищене, то під це підпадає WhatsApp. Але тут є один цікавий момент. Якщо подивитись на всі месенджери серед популярних, то усі, окрім Telegram, юзають Signal протокол або якісь його варіації. Тому найкраще взяти замість всяких адаптацій конкретно оригінал. Більше того, навіть супернаворочені анонімні месенджери, які використовують найкрутіші кулцхакери, все рівно швидше за все будуть використовувати протоколи Signal. Ось чому спеціалісти по безпеці рекомендують використовувати WhatsApp або Signal. Але чому до самого шифрування така довіра? Що мішає взагалі там просто засунути якісь бекдори? Щоб розібратись до кінця, треба піти з самого початку. В 2010 році один програміст в Штатах, Моксі Марлінспайк, створює свій перший месенджер з наскрізним шифруванням. Тоді це називалось TextSecure. Моксі Марлінспайк зараз це просто культова особистість в світі кібербезпеки і криптографії. Він вчився в MIT, ну, хто б сумнівався. Почав з створення алгоритмів шифрування для TextSecure. Потім працював над програмами, які дозволяли шифрувати інші типи даних. Знаходив вразливості в SSL і допоміг їх успішно закрити. Це то, чим шифрують сайти для того, щоб між сервером і клієнтом ніхто не міг підмінити чи перехопити повідомлення. Він публічно виступає проти цензури і спостереження. Тому час від часу в нього є конфлікти з певними корпораціями і спецслужбами. Починаючи з 2010 року, він розвивав свою апку TextSecure. Потім він удосконалив своє шифрування, яке дозволило працювати на льоту, і створив апку Redphone. Це дозволяло говорити чисто як по звичайному телефону, але повністю все зашифровується, розшифровується в режимі реального часу. І в 2013 році компанія Twitter, власне, підшуковувала когось з кібербезпеки для того, щоб суттєво підсилити себе. Тому що вони сильно розігналися, але в безпеці були дуже-дуже слабкі. Тому вони вирішили інвестувати в його компанію Open Whisper System Для того, щоб сама компанія підвищила безпеку внутрішніх повідомлень Twitter і, в принципі, самої інфраструктури Twitter. Ця організація на чолі з Moxie взяла за основу TestSecure і Redphone і на цьому всьому створила Signal Protocol. Це був доволі суттєвий крок, щоб комунікації ставали захищеними. Бо питання конфіденційності вже в той момент починало ставати все гостріше і гостріше. В Твіттері Моксі допомагав налагоджувати безпеку, а сам Twitter, як величезна корпорація з суттєвими ресурсами, популяризувала його месенджер TextSecure. Тоді TextSecure і Redphone замість двох окремих апок в певний момент об'єдналися і вийшов месенджер Signal. Що важливо і було трохи в новинку, це те, що Twitter, як корпорація, дала інфраструктуру і ресурси для розвитку відкритого протоколу шифрування. Власне, відкритість і дозволила Signal стати певним таким еталоном серед месенджерів. Тому що будь-хто з спеціалістів кібербезпеки, в тому числі з великих компаній, типу Microsoft, Skype і інших, могли зайти, подивитися, проаналізувати і використати, якщо їм це підходить. Відкритий код дозволив спільноті незалежно перевіряти безпеку, чим активно користувались, в тому числі і топові спеціалісти в світі по кібербезпеці. Це були і просто якісь спеціалісти, які чисто з академічного інтересу цим займалися, а також і програмісти в величезних корпораціях. Вони знаходили і усували вразливості, а також взяли і адаптували цей протокол під різні платформи. Така прозорість створила довіру і серед користувачів, і серед фахівців. Це стало дуже потужним фундаментом для зростання Signal як захищеного месенджера. А ще через відкритість самого протоколу багато корпорацій просто взяли його до себе. І тому Signal Protocol почав використовуватись в Facebook месенджері, WhatsApp, Google месенджері і багатьох-багатьох інших. А оскільки такі величезні гіганти, які між собою конкурують і точно мають ресурси на те, щоб зробити щось захищене в себе, але вибрали Signal Protocol, це стало певним таким еталоном. Тому Signal Protocol вважається стандартом в світі безпеки. Окей, шифрування Signal настільки надійне, що їм довіряють величезні корпорації, які теоретично могли б створити щось самі, але бачать, що це зроблено вже дуже і дуже гарно. Але як працює це саме шифрування? Signal використовує end-to-end шифрування, але в плані безпеки пішов набагато далі. Так, якщо зараз не зрозуміло, без паніки, буду пояснювати максимально на пальцях. Ось ти хочеш передати комусь якусь інформацію. Ти пишеш лист і надсилаєш його. Якщо листоноша дуже любить читати всякі плітки, він може відкрити твій лист, прочитати, або навіть гірше, він може відкрити твій лист і підмінити. Щоб цього не сталося, перед тим як надіслати лист, ти можеш звернутися до компанії, яка помістить твій лист в броньований сейф, одягне зверху замок і закриє на ключ. Тепер листоноша не зможе ніяк прочитати і підмінити твій лист.
Будь-який листоноша, скільки б багато їх не було на цьому шляху. А от коли твій лист доставлять, тоді компанія, яка орендує сервери, відкриває замок, віддає тобі твій лист. Так, наприклад, працюють чати в Telegram. Дані шифруються для того, щоб передати по дорозі, але на стороні Telegram вони повністю розшифровуються і сервер бачить все у відкритому вигляді. По суті, ми захистилися від того, що хтось може підмінити чи прочитати по дорозі, але маємо абсолютно довіряти сервісу, який дає нам в оренду ось ці броньовані сейфи. Якщо ти не хочеш, щоб власник самого сейфу міг прочитати, що ви там переписуєтесь, то ти можеш орендувати сейф, але ключ зробити самому. Ти зробив свій замок, ключ, і прийшов орендувати сервери. Тепер ти кладеш лист і сам закриваєш на свій замок. Більше ніхто, крім тебе, не зможе його відкрити. Тепер ніхто по дорозі не зможе подивитись, які хтивки ти надсилаєш. Також сам власник сейфів не зможе відкрити його і подивитись. Але стоп, тут є один нюанс, тому що і той, кому ти передав сейф, також не зможе його відкрити. Ключа ж в нього немає. Ось. Для того, щоб в принципі це все могло працювати, першу пересилку потрібно зробити ітерацію обміну ключами. Ти береш свій замок, ключ, вішаєш замок на сейф, закриваєш своїм ключем і передаєш сейф. Отримувачу приходить сейф з замком, який він відкрити не може. Він просто бере свій замок своїм ключем і вішає біля твого. Далі сейф знову йде до тебе. Ти береш свій замок, відкриваєш і знімаєш, і пересилаєш назад. Відповідно, отримувач отримує сейф тільки з своїм замком. Тому він без проблем може відкрити і подивитись, що там всередині сейфу. Це називається Extended Triple Diffie-Hellman. І так працює обмін ключами в Signal або в секретних чатах Telegram. Серед цього всього пояснення зверни увагу, що це аналогія для того, щоб зрозуміти загальну схему. Signal не прямо так працює. Я пробував ще описати аналогію з публічними і приватними ключами. Це як ти передаєш поштову скриньку, де потрібно публічний ключ для того, щоб її відкрити і кинути в шпаринку лист, а приватний ключ для того, щоб ззаді відкрити і змогти витягти, прочитати лист. Той, хто має публічний ключ, може тільки закинути лист, але він ніколи не зможе розшифрувати назад і прочитати. І ти, як маєш приватний ключ, можеш ззаді відкрити і прочитати уже всі листи. Але коли я починав ще більшу аналогію і якось пробувати привести до того, як це працює, то сама по собі аналогія, яка мала би просто пояснити, як це все взаємодіє, получилась набагато складнішою, ніж тупо розказати сам алгоритм. Тому загальне уявлення, в принципі, передав. Якщо вам цікаво набагато більше заглибитись, то термінологію також сказав, можете почати гуглити, питати в чату GPT і, в принципі, занурюватись в світ кібербезпеки. Там реально цікаво. Але Signal і на цьому базовому рівні шифрування не зупинився. Вони йшли далі на кожному можливому моменті. Наприклад, вони міняють ключі під час кожної з відправок повідомлень.
Тобто, якщо навіть хтось зможе перехопити ключ, десь його дістати і розшифрувати одне повідомлення, він не зможе далі розшифровувати всю переписку. Йому буде доступне тільки ось це одне повідомлення. Окей, з вмістом самого сейфу чи листа розібралися. Там все зашифровано і надійно. Тепер пішли до найцікавішого – метадані. Це те, що ви пишете на конверті і теоретично може прочитати будь-хто. Воно і створено для того, щоб читав його будь-хто. Наприклад, листоноша. Це хто відправник і хто отримувач. Це називається метадані і потрібно для того, щоб в принципі сам сервіс міг доставити повідомлення. Telegram в цьому плані досить сильно зловживає. І в самих метаданих відправляє дуже багато інформації, яка є не обов'язковою для банальної доставки повідомлень. Навіть в секретних чатах він бачить, хто і з ким спілкується, коли і скільки повідомлень відправили, розмір цих повідомлень і з яких девайсів пишуть. На перший погляд може здатись, ну, неможливо ж це приховати, тому що це потрібно сервісу для того, щоб банально працювати. Але Signal показав, що це можливо. Треба просто дійсно гарно заморочитись. В Signal окремо розробили криптографічний протокол Sender-Sender, і по суті Signal бачить лише кому вони мають відправити повідомлення, бо без цього ніяк. Нічого іншого вони не бачать. Тобто це як створили лист, де написали, кому відправити, але не написали від кого. Тому, коли вони доставляють повідомлення, сам Signal не знає, це він доставить від 5 різних юзерів, чи це просто активна переписка з кимось одним. Він навіть не бачить сам розмір повідомлення, тому що спеціально алгоритм шифрування пакує в певні уніфіковані контейнери. І якщо повідомлення доволі маленьке, то цей контейнер заповнюється пустим місцем, для того, щоб не можна було по вмісту зашифрованого повідомлення зрозуміти, ось тут написали багато тексту, ось тут мало тексту, а тут взагалі файл передали. Це як контейнер для морських перевезень. Ти можеш орендувати контейнер, він ставиться, а всередині може бути хоч весь забитий бананами, хоч машина, а хоч одна іграшкова там Hot Wheels стояти в контейнері. Для зовнішнього спостерігача це все будуть просто контейнери, які виглядають однаково. І ще що цікаво, Signal не зберігає навіть дату, час відправки. Вся ця інформація міститься всередині зашифрованого контейнера. Тільки коли ваш девайс розшифрує повідомлення, аж тоді він побачить точну дату і час, коли воно було надіслане. Конкретно цю штуку можна помітити, якщо ви чатите з людиною, в якої поганий інтернет. І тоді повідомлення можуть приходити в рандомному порядку. Тобто якесь дійшло швидше, якесь повільніше. І тому повідомлення можуть виглядати так. Зверху «Як справи?» написано 8:10, нижче «Привіт» написано 8:08. І тому Signal просто отримує пакован запакованих контейнерів тоді, коли вони змогли відправитись. Немає ніякого ланцюжка, який за яким контейнер має бути, тому що Signal навіть не уявляє, що це від одної людини. А на девайсі вони відображаються в тому порядку, в якому прийшли, для того, щоб не вийшло ситуації, що якесь повідомлення, яке дійшло пізніше, Вийде, зупиниться за екраном, і ти просто його не побачиш. І ось це все працює в звичайному Signal. Не треба відкривати ніяких секретних чатів чи робити якісь складні налаштування. Просто в базовому месенджері всі ці штуки з безпеки вже активні і працюють. Окей, якщо він такий крутий, надійний, класний, чому деякі спеціалісти по безпеці дуже люблять крутити носа від Signal? По-перше, для реєстрації Signal вимагає номер телефону. А це прям дуже серйозна деанонімізація. Бо Signal позиціонує себе як захищений месенджер, який буде шифрувати ваші повідомлення, а не як анонімний месенджер, який заховає вас як особистість. По-друге, Signal має централізований сервер, через який проходять повідомлення. І хоч він збирає мінімум даних, але все ж таки весь трафік проходить через цей сервер, і які не які, а метадані йому видні. Ну і нарешті, чим популярний месенджер серед всяких плебеїв і нормісів, тим більше люди, які тільки-тільки почали розбиратись в кібербезпеці, хочуть показати себе такою елітою і не як всі. І починають обсирати те, чим користуються всі, і користуватись якимось no-name месенджером, який користуються 2-3 людини. Ну тому що негоже еліті в кібербезпеці користуватись тим самим, що і дядя Валера. До речі, не спеціалісти в кібербезпеці хочуть так само. Тому що, існує ілюзія, що те, що може установити будь-хто і користуватись будь-хто, не може бути настільки навороченим в плані безпеки. І насправді мають бути якісь суперексклюзивні месенджери, які будуть набагато крутіші і краще працювати. На цьому, до речі, підловили одних продавців з наркотиків. Це зробили спецслужби Штатів і Австралії. Вони створили месенджер Anom. Цей месенджер продавали як максимально закритий секюрний месенджер для своїх. На вигляд він був як калькулятор, в якому, коли набираєш певну комбінацію цифр, відкривається вже сам месенджер. Передавали його тільки з рук в руки від своїх для своїх. Ну, як передавали? Продавали, і то доволі дорого. Тому що не можеш бути секюрний месенджер безкоштовним. І під цим ореолом ексклюзивності вони створили в не сильно підкованих в кібербезпеці людях ілюзію максимально захищеного месенджера. Але під капотом спецслужби бачили тупо всі переписки в режимі реального часу. Причому спеціалісти по безпеці одразу казали, що це якийсь мутний месенджер, немає ні вихідних кодів, ніяких аудитів по безпеці, перевірити це надійність шифрування неможливо. Ну але хто буде тих задротів слухати? Тому якщо ви не розбираєтесь в шифруванні і ви не хочете з чимось колупатись, то Signal ідеальний варіант. Тому що для вас зовні, що якийсь елемент, що якийсь аном будуть виглядати максимально ідентично. А під капотом це абсолютно захищений і абсолютно незахищений месенджер. Саме тому в ЗСУ і обрали Signal і WhatsApp як основні месенджери. WhatsApp, тому що він найпопулярніший, Signal, тому що це оригінал. Людям не буде складно використовувати, навіть якщо вони не користувались до цього в принципі нічим. А ще різні групи будуть все одно знаходитись в одному месенджері, і тому людям не приходиться використовувати цілий зоопарк. Ось якось так.
А я хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його на YouTube спонсорстві і на Патреоні. А якщо ви хочете долучитись до цього шанованого кола людей, то підписуйтесь, отримуєте бонуси, наприклад, згадку про себе в кінці відео, закритий чат зі мною і спонсорами, а також певні ексклюзивні відео, які доступні тільки для спонсорів. І пам'ятай, Telegram – це ФСБшна помойка.